Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні маємо чергове навчання у часі Чотиридесятниці. У часі Великого посту Чотиридесятниці Церква заохочує всіх нас більше уваги приділити трьом добрим ділам, про які ми читаємо в кожному катехизмі. Це молитві, посту і милостині. Через молитву ми перевіряємо наші стосунки з Богом, наші відносини з Богом. Через піст ми перевіряємо наші відносини самі з собою, наскільки ми вміємо практикувати стриманість. І через милостиню ми перевіряємо, аналізуємо наші відносини з нашими ближніми, бо ж є ж така заповідь: «Люби ближнього свого, як самого себе». І це є друга заповідь любові після першої головної: «Люби Господа твого всім твоїм серцем, всією душею, всіма думками твоїми, всім твоїм єством», тобто Бога мати, тримати на першому місці. Сьогодні ми з вами поговоримо про піст. З одного боку, це серйозна тема, з іншого боку, коли говоримо про піст і про практикування посту, не можна сумувати. Чому? Тому що, відкриваючи Святе Письмо, зокрема Євангеліє від Матея, і в цій 6 главі Євангелія від Матея говориться про піст. Що каже Ісус? «Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, умий своє обличчя, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі». Отже, про піст, але з радістю. Людина з одного боку має знати, що таке піст, що є найважливіше у пості, знати, які є приписи у часі Чотиридесятниці щодо посту, щодо стриманості і, зокрема, щодо стриманості у їжі, а також вміти це практикувати. Тобто мати добру волю, не як якийсь такий тягар, накладений церквою, але як добру волю практикувати піст, зокрема чесноту стриманості, щоби виявляти покаяння за свої власні гріхи.
Розпочинаємо ці роздумування про піст словами святого Івана Золотоустого, який навчає: яка користь із посту, якщо ми провели його без добрих діл? Коли хтось скаже: я постив цілу чотиридесятницю, то ти скажи: я мав ворога і примирився, мав звичку злословити і покинув її, мав звичку божитися і позбувся тієї поганої звички. В нашому народі інколи так люди кажуть: от чи я собі постановляю на піст, я людина слова, от сказав, що не буду їсти м'яса, не їм, от сказав, що не буду пити, не п'ю. Але потім минає час посту, приходить Великдень, і багато з тих таких сильних людей в лапках починають і зловживати їжею, зловживати напитками, і та вся користь, немов би доброго проведеного часу, вона пропадає. Тому для християн важливо мати добре розуміння про те, для чого здалося оце все питання з пощенням. Кожного разу, наближаючись до Чотиридесятниці, християни роздумують над тим, як з більшою користю провести цей час, цей благословений час, щоб згодом гарно відсвяткувати свято Воскресіння Христового. Це особливий час для духовного зросту, для наближення до Господа, для покаяння за допущене зло, зло в думках, в словах, в ділах, для аналізу та зміни особистого життя. Тому часто ми говоримо в часі посту про навернення, про покаяння. Людина, яка покликана змінити свій стиль життя, свій спосіб життя, свій спосіб мислення, відкинути погані звички і практикувати добрі, добрі справи. Це час для зустрічі з Богом, бо наш життєвий шлях, він буде тоді корисним і правильним, коли ми будемо зустрічатися з Господом, з Ним спілкуватися і відкидати все, що нам перешкоджає зустрітися з Ним. А піст – це є один із засобів, який допомагає забрати перешкоди, щоби зустрітися з нашим Господом. Ісус Христос, коли усамітнився у пустині протягом 40 днів, Він перебував у часі посту, був спокушуваний дияволом, і Він дає нам як приклад, як боротися зі спокусами, щоб витримати у боротьбі і витримати у благодаті. А церква дає нам ці три унікальні засоби, які реально допомагають боротьбі зі спокусами. І ми їх знаходимо в кожному катехизмі під назвою «Три добрі діла» – піст, молитва і милостиня. Тому, забігаючи наперед з відповіддю на запитання, як краще і з більшою користю для душі провести цей благословенний період, можемо відповісти так. Це час, щоб вправлятися в трьох головних добрих ділах: більше молитися, Більше постити, практикувати стриманість щодо їжі, напитків, розваг і більше, і щедріше, і частіше чинити діла милосердя, чинити милостиню. Бо пам'ятайте, що любов і милостиня покриває багато-багато гріхів. Від чого важливо, наприклад, нам з вами стримуватись? Постійно в нашому християнському житті, а особливо в цей час Чотиридесятниці. Стриманість від зла, від гріхів, від непотрібних, а інколи і грішних розваг, від гніву, від шкідливих балачок про все і про всіх, від осуду, критики, обмови наших ближніх, від витрачання грошей на непотрібні речі, розваги чи забаганки, від витрачання часу в інтернеті чи соцмережах, від лінивства, від поширення всякого різного негативу. Список можна продовжувати, і тут кожен з нас може зробити свій список, від чого мені варто відмовитись. Але кожна людина по-своєму переживає свої спокуси, труднощі і знає свої слабкі сторони, якими диявол може атакувати нашу душу, і нам важливо є практикувати цю стриманість, щоб мати відкрите око на спокуси і знати, де диявол може нас атакувати і спокушати. Тому важливо, щоб ми зуміли розпізнати, у чому саме ми потребуємо стримуватись. А якщо хтось не знає у чому, то може запитати людей, з якими живе під одним дахом, з якими працює в одному кабінеті. Бо наші ближні, вони нас бачать збоку, зі сторони, і вони можуть сказати, тобі краще в цьому виправитись чи в цьому, ти тут добре поводишся, а тут ти не стриманий. І деколи наші ближні можуть нам дати таку гарну і цінну підказку. Відкриваючи Святе Письмо, ми можемо побачити, що Господь навчає через об'явлення, через Святе Письмо про піст. В Старому Завіті в книзі Виходу, 34 глава, читаємо про піст з Мойсеєм. Мойсей був там з Господом 40 днів і 40 ночей, хліба не їв і води не пив, і написав на таблицях слова Союзу, 10 слів. І сталося, як сходив Мойсей з Синай гори, а обидві таблиці свідоцтва були в руці його, як сходив з гори, не знав він, що обличчя в нього стало променистим, бо він розмовляв з Господом. Отже, час посту, стриманості, відмовлення від їжі і напитків і отримує таблиці закону, отримує 10 Божих заповідей. Другий випадок зі Святого Письма, перша книга Царів, 19 глава, читаємо про піст з пророком Іллею.
Встав він, з'їв, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов 40 день і 40 ночей аж до Божої гори Хорив. Там він увійшов в печеру і переночував у ній. Аж ось прийшло до нього таке слово Господнє: «Чого ти тут, Ілле?» Відповів: «Я палаю горливістю до Господа Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували і пророків твоїх вістрями повбивали. Зостався я один, та вони намагаються і мене звести зо світу». Про піст в Новому Завіті також згадується декілька разів. Читаємо в Євангелії від Луки, 4 глава. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, Він зголоднів. Про піст читаємо також в Євангелії від Матея, 17 глава. Про піст як засіб звільнення від злих духів. Піст як стриманість – це праця воля, це виховання волі, це заставляти себе до добра і стримувати себе від зла, щоб мати сильну волю боротися зі спокусами, зі злом, яке існує у світі. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом, навчає Ісус Христос. Піст – це також є час на іспит сумління, чи часом якесь там зло не вкоренилося у мені. Апостол Павло в другому посланні до Тимотея дуже гарно дає таке як нагоду для іспиту сумління в часі посту. Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більше розкошолюбні, ніж боголюбні. Мають бо сповид побожності, сили ж її зреклися. Апостол Павло дає можливість перевірити себе, наскільки ми цей час посту проводимо з користю. Які ж є приписи посту, стриманості щодо їжі, зокрема, у нашій Українській греко-католицькій церкві? Є такий документ, як партикулярне право нашої церкви і канон 115, посвячений саме темі посту. І там читаємо: покутна практика посту, покаяння та стриманості, метою якої є надолуження за вчинені гріхи та осягнення більшої досконалості задля особистого освячення. Це є найдавніша традиція нашої церкви. Отже, це є Покутна практика. Пощу, чинячи покуту, хочу надолужити за вчинені гріхи. Це є особливий вияв покаяння людини. Усі вірні зобов'язані постити в такі періоди церковного року: Великий піст і Страсний тиждень, Петрівка від понеділка після неділі всіх святих до навечір'я празника святих верховних апостолів Петра і Павла, Успенський піст або Спасівка від свята перенесення чесного животворного Хреста та макавейських мучеників до навечір'я Успіння Пресвятої Богородиці і Різдвяний піст або Филипівка від дня святого апостола Филипа до навечір'я Різдва Христового. Коли ми бачимо список звільнення від посту, то, знаєте, інколи нагадує це як випадок, коли люди шукають себе по списку, чи звільнені від якоїсь оплати, чи від якихось зобов'язань, чи є в списку пільговиків. Отже, також, коли йдеться про піст, хто зобов'язаний до посту, а хто є звільнений. Від будь-якого обов'язку посту звільняються діти до 14 років і особи, яким виповнилося 60 років. Тобто всі християни від 14 до 60 років зобов'язані постити. Важкохворі звільняються від посту, вагітні, матері після пологів і ті, що годують грудьми, ті, що подорожують, якщо час подорожі перевищує 8 годин, ті, що важко працюють, ті, що харчуються зі столу інших, убогі, котрі живуть з милостині. І коли людина відчуває свій стан, що не може постити, а перебуває у віковому періоді від 14 до 60 років, може підійти до свого священика, до свого пароха, порадитися і просити звільнення від посту. Це є право кожної людини. Коли йдеться про справляння весіль, забав, розуміється, що є люди, які народилися в такий період березень-квітень. І ці люди завжди будуть мати день народження в часі Великого посту. Як повестися цим людям? Звичайно, важливо для християн пам'ятати, що такі святкування краще перенести на суботу чи неділю, щоб ці забави, гощення не справляти в п'ятницю, в середу, в понеділок чи під час тижня, що навіть людей, яких запрошується на це свято, не ставити в незручне положення. Також важливо розуміти, що кожна людина у совісті, вона притримується певних приписів і ставить собі певні постанови, тому важливо не заставляти до якогось їдження чи до певних напитків, а дати свободу вибору людині. Звичайно, що треба стримуватися від забав, від гучних забав, від танців, таких речей, які церква просить людей, щоб практикували цю чесноту стриманості. Тим більше, що Ми переживаємо час війни, коли будь-які гучні святкування, вони не відповідають духові нашого народу в цей особливий період випробувань, коли багато наших воїнів гинуть на війні. Церква вчить нас про піст, що піст – це є особливий вияв покаяння. І коли людина постановляє собі зменшити кількість їжі, зменшити певні види їжі, зменшити кількість періодів їжі протягом дня, то людина тим самим мала би виявляти свій дух покаяння. Дуже гарно про піст, про стриманість і про покаяння каже святий Ігнатій з Лойоли у своїх духовних вправах. Він, коли говорить про покаяння, і, зокрема, зовнішнє і внутрішнє, і там, де йдеться про зовнішнє покаяння, каже, що зовнішнє покаяння є плодом внутрішнього і полягає в покаранні чи то в покуті за скоєні гріхи. Здійснюється воно головно трьома способами, описаними нижче. І в перший спосіб він говорить, власне, про їжу. Каже, перший спосіб стосується їжі. Варто зазначити, що, відмовляючись від надмірностей, ми властиво практикуємо не покаяння, а стриманість. Спокутуючи гріхи, варто відмовлятися від того, що зазвичай надмірним не вважають. І чим більше так чинитимемо, тим кращою буде наша покута за умови, що це не завдасть шкоди нашому організмові, спричинивши надмірну слабкість чи хворобу. Тобто, якщо людина грішить чи не контролює себе у кількості їжі, переїдає, грішить гріхом обжерливості, тоді на піст стриманість – це коли людина починає їсти нормально. А як вияв покаяння, тобто як покута за гріхи, то треба, щоб було ще нижче рівня норми. Об'їдання чи обжерливість – це є вище норми, потім є норма, а щоб було як покута, треба їсти менше від норми. Часто, коли говориться про піст, зокрема у засобах масової інформації, велику увагу зосереджується саме на їжі. І дуже часто порівнюється, от прийшов час Чотиридесятниці, це гарна нагода, щоб там зайнятися дієтою, практикувати дієту. Коли ми говоримо про піст, це не про дієту. Хоча той, хто постить, він, звичайно, приносить велику користь своєму тілу і має такий самий результат, як той, хто просто практикує дієту. Але насправді, коли йдеться про піст, це є стриманість від зла, стриманість навіть від дозволеного, стриманість як покаяння за вчинені гріхи, як надолуження за вчинене зло, подумане чи сказане. Це є особливий вияв, жест покаяння людини перед Богом за всяке зло.
І найкращою цитатою про піст на завершення наших роздумувань це є слова апостола Павла в посланні до Римлян, 14 глава, де він говорить про голос сумління кожної людини. Особливо ці слова корисні для тих людей, які люблять сперечатися. А ти постиш чи не постиш? А чого ти не постиш? Бо насправді це приватна справа кожного, і звіт людина має давати перед Богом і перед своєю совістю, а відтак і у сповіді, якщо порушила, але не перед іншими. Каже апостол Павло: слабкого в вірі приймайте, не вступаючи з ним в суперечку. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий у вірі їсть городину. Хто їсть, хай тим, хто не їсть, не гордує. А хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. А в іншому місці у посланні до Коринтян каже: чи ви, отже, їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, усе робіть на славу Божу. Отже, дорогі друзі, я дякую вам за вашу увагу і бажаю, щоб ви користались цього часу, який церква подає як чотиридесятниця, щоб практикувати чесноту стриманості, щоб кожен з нас міг себе перевірити, чи я стриманий, чи не стриманий, стримана, чи не стримана, чи я вмію відмовитися навіть від того, що дозволене, заради чогось вищого. Нехай Господь прийме будь-який ваш піст, який ви жертвуєте перед Богом, як покаяння за ваші гріхи. Божого вам благословення в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.